Привіт, з вами знову я, Ася. І сьогодні буду туторіал на такий скін Міні Baby. Такий він милий. От походка. Міні-походка в мене взагалі тут немає. Ну, навіщо тут ті міні-походки, якщо ми так не ходжу? Я взагалі так не ходжу, я тільки бігаю. Ось така стойка Adidas і такий прыжочок. Давайте починати. Ще зроблю собі базу. Ось така база у мене. Так, робимо її чорною шкірою. Мене і робимо все, щоб я була маленькою. До нуль п'ять. Ось стойка сто вісімдесят п'ять, триста вісімдесят один, п'ятдесят, шістсот вісім. Чекаю, щоб ви записали. Думаю, що ви записали. Тепер походка. Вот така. сто шістдесят сім, чотириста сорок, чотириста сорок два, сто сорок шість, шістдесят два. Думаю, що ви записали. Так, от. І прыжочок ми беремо ось такий. Типа ниниш, п'ятий призо, прыж... падіння і п'ятий прыжочок. Так, перше почнемо, ну, давайте з голови. Отаку беремо пов'язочку, отакий волосочок. Ще вушка і кульчики треба взяти. Типа, отакі кульчики беремо. І ще вушка треба знайти. Воно у мене все навіть в три пробіли. Блін, сьогодні немає. І пишемо тут Big Ears. Big Ears. Беремо ось ці вушка. Тепер пишемо е, усталая мас... маска. Усталая маска. Пишу. Що це за лиця? Боже ти мій золотий.
Бляха, муха, я цього боюся. <laughs> Ну страшне якесь. Прямо ось це лице. Тепер пишемо. Тут нічого, просто в окулярах нічого не пишемо зараз. Гортаємо вниз, щоб взяти соску. І тепер пишемо тут Cat Low Glasses. Cat Low Glasses. Вот так. Прямо ось окуляри. Тепер пишемо сюди в талію три пробіли. Шукаємо юбочку. Типа, вона має бути така, тільки вона типа чуть-чуть прозрачна має бути. От така, але тільки біла. От така. Тепер е, пишемо ось сюди три пробіли, щоб взяти. Ой, забула, що вам сказати. Як воно? Ось ці поцілуйчики за два робукса. Оце, щоб ви не питали мене код на поцілуйчики, типа. Так, пишемо тепер тут baby. Зараз покладемо ще волосся. Його, ну, думаю, що його прям треба, але але треба. Не буде у нас baby лисий. Ну, коротше. Пишемо сюди волосся. К. Knots blonde. Blonde. Knots blonde. Типа, і шукаємо тепер такі гульки, волосся гульки. Типу, ви роз, зрозуміли. Ну, типу, отаке. Шукаємо тільки другу, другої, на другу шкіру. От такі гульки. Ну все, скін готовий. Такий скін міні-бейбі вийшов. На чотири хвилини п'ятдесят вже йдуть секунди. На такі. На чотири хвилини п'ятдесят секунд. Такий скіночок вийшов красивий. Ось так він виглядає, коли е, як він на світло. Ну і всім па-па-па-па, бо починається е, дощик. Па-па-па-па. Муа!